Ти колись замислювався, що означає любити як Христос? Його любов – це не просто почуття, а дія. Він любить не тих, хто заслуговував, а всіх, навіть тих, хто відкидав його. Справжня любов – це коли ти терплячий, навіть коли хочеться відповісти різко. Коли прощаєш, навіть якщо боляче. Коли віддаєш, не чекаючи нічого взамін. У вдосконалій любові є сила. Бо любов змінює не тільки тебе, а й тих, хто поруч. Любов довго терпить, любов милосердна, не заздрить. Любов не величається, не гордиться, не поводиться непристойно, не шукає свого власного, не спалахує гнівом, не задумує лихого, не радіє з несправедливості, а радіє з істини. Все переносить, усьому довіряє, завжди надіється, усе перетерпить. Любов ніколи не минає. Вдосконалюйся в любові щодня. Це найкращий шлях.